8 листопада відзначають Всесвітній день без Wi-Fi. Чи готові відмовитись від інтернету?
Легко, навіть без телефону. Це не є проблема. Читання книжок, спілкування з рідними, близькими, гуляння з дитиною. Це абсолютно не проблема.
Ні.
Чому?
Бо мені потрібен для роботи.
На один день легко.
Можливо, ні. Відмовлятися ні.
А на один день?
Ну, на один день ще куди не йшло.
Якщо б треба буде, відмовимося.
На один день.
На один день готово.
Назавжди ні. <laughs> Ми ж люди, ми ж їмо, спимо, п'ємо. Це те, що треба для нашого життя, а це не те, що потрібно.
Та я думаю, поки ні, тому що інтернет — це фактично ті самі засоби масової інформації. Раніше люди як, звідки брали інформацію? З телевізора, який знаходився або на тумбочці, або на якомусь підвіконнику. А на даний час ти маєш телефон, в телефоні вся інформація, тобто він і для роботи, і для користування.
8 листопада відзначають Всесвітній день без Wi-Fi. Чи готові відмовитись від інтернету?
Дуже легко, оскільки ми все літо проводили раніше у бабусі в селі, де з інтернетом були великі проблеми, тому для нас Wi-Fi не дуже важливий був.